Вау, а зі мною коли на побачення підеш, додік, блядь? Yes, bitch, відповідаю, краще без них. Коли він мені це написав, я подумав, що він йде бухати. <laughs> Але він мені, блядь, скинув якусь книжку, яка... Я думав, ти бухати йдеш. <laughs> Я вже пишу: вау, дуже необичний, блядь. <laughs> Який в мене підкат. Звісно ж, на таку красавицю відволічеш займ. Ти що, ти не бачиш, хто перед тобою сидить? Ти що, вже взагалі, яка queen, королева, блядь, саме пиздатая, вообще, девочка. Не відволікатися. Відволікатися на мене, блядь, вообще треба. <laughs> Це в мене такі підкати. Привіт! З вами Слей Даня, і це канал, на якому тебе приймають. Я вас попросив в Telegram покидати мені профіля ваших друзів, про яких ви підозрюєте, що вони не зовсім straight, you know, вони не зовсім гетеро. В них є якийсь такий немножечко гей vibe, такий трошки. Ну, ви поняли, не зовсім рівний. І тому я, Слей Даня, зараз буду перевіряти ваших друзів. Мені, слава Богу, ви покидали друзів, дякую вам дуже. І зараз ми будемо з ними переписувати. Приємного перегляду. А перед початком не забувайте ставити ваші чарівні лайки, підписуватись на канал та написати коментар більше семи слів, тому що це дуже-дуже допоможе розвитку YouTube каналу. Також, якщо хочете стати цими іконами, то оформлюйте спонсорку від 50 гривень. Цим ви дуже сильно допоможете матеріально моєму каналу, покращити якість контенту і получите доступ найпершими до ексклюзивного контенту та получите зразу же доступ до найслайовіших смайликів. Ну і також не забувайте донатити на ЗСУ, бо вони нас захищають вдень і вночі. І донати зараз дуже поменшились, на жаль. І тому дуже важливо нагадувати людям, щоб вони донатили. Ссылку на збір «Повернись живим» я лишу внизу. Ну, а я вже вроді все сказав, що хотів. Бери собі чайок, щось смачненьке, і ми починаємо.
We are so excited.
Першим ділом мені скинули Instagram челіка, і я йому пишу: "Привіт, красунчик". Він мені відповідає: "Привіт. Чому не державною?"
तो तुम्हें पता नहीं है कौन है।
Я йому пишу: "Що ти?" І чотири дужечки. "Та как обычно, дома втикаю, потом гулять пойду". Я йому пишу: "Коли зі мною гуляти?" Він мені пише: "А ти пиво п'єш?" Я йому пишу: "Так". І він мені пише: "Ага. Так откуда ты меня вообще нашел? Ну, с какими целями, если не секрет?" Що на Дайвінчику побачив. Тому що я подумав, що дуже багато людей сидять на Дайвінчику, і можна сказати це. Але, до речі, я вже не використовую Дайвінчики, ви не використовуєте, тому що це руснява платформа і це фу. Дайвінчик — це фу.
It's the biggest piece of dog shit.
У нас є український аналог Тестер. Заходьте на український аналог. І я написав: "На Дайвінчику побачив, ну хази, ти прикольний". Він пише: "Sorry, bro, я гетеро і занят чуть-чуть, ахахах". Ну він же мене розкусив, типу, що я <laughs> до нього підкатую після такого. <laughs> Я не знаю, це не підкат, це більше щось кріпове, ну ладно.
Я пишу, чим ти зайнятий. Я відповідаю йому на те, що він гетеро, правда? Точно. Він пише нічим, а кем. Він пише пхх, да. Целовался только с парнями в шутку по пьяни. І я так зрозумів, що він мені, що в російській мові там занят ким, це означає бути в стосунках. Я це був спочатку не поняв, але як виявилось, він просто в стосунках. І тут він мені скинув Instagram своїй дівчині. Потім я йому пишу: вау, дуже гарно, ну, удачі вам. Типа, і basically він виявився не геєм. <laughs> І потім він мені нічого вже не писав. Потім мені моя підписниця скинула якогось ще челіка. Вона думала, що її друг гей, і захотіла, щоб я його перевірив. Тому погнали з ним переписуватись. Я йому пишу: "Привіт, як справи?" Він мені пише: "Привіт, де таке, не зовсім вдало. Розгрібаю борги з навчання, презентацію ці всі роблю". Я йому пишу: "Я б хотів бути твоєю презентацією". <laughs> Це в мене такі підкати. А він мені пише: "Ах, на превеликий жаль, щоб стати частиною моєї презентації, тобі необхідно стати покинутим містом в США". А потім він мені пише: "Але взагалі презентації то не по моїй частині, а то до Іри Халімон". А я йому пишу: "А хто це?" "Подруга наша, для неї стараюсь". А, так, класна дівка. <laughs> Це я роблю вигляд, що я шарю, типу, яка вона охуєнна slay чіка. Yes, bitch. Він мені пише: "Та не знаю, не впевнений. Ну, якщо чекаєш чи досі мої роботи, то напевно так". Я так розумів, що ця Ірка, то це його викладачка. Я йому потім пишу. А потім я йому, коротше, вирішив, щоб так остаточно перевірити, чи він гей, чи він не гей. Я йому відправив відкритку новорічну з Леді Гагою. Щасливих свят. Хай в твоєму роті straight будуть лише джинси. Типу так, знаєш, типу чисто, щоб попасти в його її точку, чи он гетеро, чи он не гетеро. А він мені пише: "Дяка, вам також щасливих свят. Щодо джинсів, то я подумаю пізніше". Він ж тут мене назвав ви, типа, а я йому пишу: "Та що ти на ви до мене, хлопче, звертаєшся?" Я ж типа trying to break the ice between us, you know, like. <laughs> Типа. Ви поняли. Я йому тут потім пишу: "Давай на ти". І потім я відповідаю на його щодо джинсів, то я пізніше подумаю, я відповідаю краще без них. А він мені пише, то і я так думаю, чорні брюки мені більше пасують. Він знов услизується, морозиться, блін, робить вигляд, що він не розуміє моїх підкатів. А я йому пишу: "Чим займаєшся?" Він мені пише: "Пив чайок смачненький зі смородини, імбиру, лимону з медом і заїдав скибочками тунцем". Напишіть, чи ви в коментарях, чи ви теж п'єте чайок смачненький зі смородини, імбиру, лимону і медом і заїдаєте їх скибочками тунцем. Бо я, наприклад, обожнюю це робити, я кожен день це роблю. Це ж дуже смачно. Він мені пише: "А зараз у мене на часі культурний відпочинок". Коли він мені це написав, я подумав, що він йде бухати. <laughs> Але він мені, блядь, скинув якусь книжку, яка називається "Трагедії". Софокл трагедії.
Вроді би як. І потім я йому відповідаю. Я думав, ти бухати йдеш. Пишу йому смачного і питаю його, які твої улюблені музиканти. Він мені пише: воно насправді того не варте, типу бухать. Я йому пишу, і він мені відповідає, що немає конкретних улюблених музикантів. Я йому відповідаю на те, що він такий, типу, правильний. Ой, який ти правильний, так люблю таких, що він, типу, такий необичний, типу, не п'є. Я такий, бля, ой, ой, він такий необичний, такий класний.
I think I just peed a little.
Я вже пишу, вау, дуже необичний, який в мене підкат. Він пише, але іноді можу мартіні або водку з апельсиновим соком змішати. Воно доповнюється, як і Джек Деніелс з персиковим. Я йому присилаю гівку з Тімоті Шаламе, який їсть персик. Я йому написав, коли він мене на побачення запросить, він мені сказав, та я й сам чекаю, мене ось теж мають запросити, ніяк поки. Я його питаю, хто? Потім пишу йому: чого ти такий ігнорщик? Він мені, ну бо він не постійно морозив, він дуже довго ту переписку тягнув, щось 2-3 дні він тягнув зі мною ту переписку. А він мені пише, та чого відволікатись, я німецьку вчу. Звісно ж, на таку красавицю відволічись зайве. Ти що, ти не бачиш, хто перед тобою сидить? Ти що, хуй вже взагалі, яка квін, королева, саме піздате, вообще, дівчинка. Не відволікатися, відволікатися на мене, блядь, вообще треба. Ну, я його запитав, хто його запрошує. Він сказав, що його подружка запрошує на десерт в кафе. Він мені пише, що він навіть поки не намагався мене ігнорувати, хоча він мене постійно морозив, відволікувався від відповіді, що він уворачувався від моїх намьоків дуже вправно. Я йому досі пишу: вау, а зі мною коли на побачення підеш, додік? Він мені скинув фотку в кафе, там реально воно, правда, дуже смачно виглядає, там всякі тортики, булочки, всякі випічка. Я б йому дав свої булочки, треба було йому це написати. Але я йому instead написав: вайбово виглядає. Він сказав, що я тобі обов'язково відзвітую, коли там сидітиму, кружечок запишу. От і віртуально й побуваєш. Я йому пишу: капець ти, звісно, я тобі не подобаюсь. Він мені пише: да не засмучуйся, я тебе просто не знаю. Я знаю, чому ти написав, точніше через кого, але не зовсім розумію ці ідеї. Такі інтерактиви зі мною зазвичай без результатів. Тут я йому ти про що пишу, і він мене вже, ну, вже мені нічого не відповідає, просто мене гост. І я так розумію, що моя підписниця йому сказала, що я його перевірю на вірність, на гейство.
Gay, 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 gay.
І тому вона проїбала нам basically перевірку. Тому якщо ви мені скидуєте своїх друзів, яких ви хочете перевірити на гейство, то не пишіть їм, що вас слей Даня, ікона всього українського ютубу, найслайовіший блогер, буде перевіряти на гейство. Чи ви є гей, чи ви хочете чи ви не хочете хуй. Щоб, ну, не кажіть це вашим друзям, тому що вся перевірка проявляється просто на. В тому то і прикол, що вони не мають знати, що я їх буду перевіряти, щоб ми реально поняли, чи вони гей, чи вони не гей. То те саме, що в аферистах в сітях би робили перевірку на вірність, але там би зарані попереджали, що ми тебе будемо перевіряти на вірність, тому що твоя дівчина тебе, ну, замовила перевірку з тобою. Понятно, щоб всі ту перевірку проходили, бо ніхто не хоче обісратись і показати, який він лох кончений, і не пройти перевірку на вірність. Тому обов'язково, якщо ви хочете, присилайте мені ваших друзів в Telegram, в Instagram, куди хочете, присилайте мені профіль, якщо ви хочете. Якщо вам зайшла ця рубрика і ви хочете продовження на каналі перевірок на гейство, то присилайте мені ваших друзів в Instagram, в Telegram, куди-небудь, але не кажіть їм, що я буду проводити з ними цю перевірку. Дякую всім за перегляд. Напишіть, чи ви хочете ще випуски цієї рубрики, чи вона вам зайшла, чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь, я вас всіх дуже-дуже люблю. Тримайтесь, я вас всіх дуже люблю. Побачимося зовсім скоро.